Не той інвестор, що поля обробляє, а той, який про людей дбає, кажуть мешканці сіл, де землі обробляє філія Стояни товариства «Агроінвест Україна». Вони своїм інвестором навіть більше, ніж задоволені, адже прийшовши на вкрай занедбані землі, яких ніхто і не зважувався брати, новий господар довів їх, як кажуть, до пуття і при цьому паралельно відроджуючи села.
На місці полів вже були виросли такі дерева, що треба було бензопилою їх різати. От. А зараз всі поля обробляються і, е, по-перше, що люди наші мають гарну орендну плату, от, і сільська рада теж здала в оренду землі запасу, і, відповідно, поповнюється бюджет, крім того, що по соціальній угоді на соціально-економічний розвиток, і ще поповнюється бюджет, завдяки цьому ми маємо е, заробітну плату і маємо можливість фінансувати всі необхідні заплановані кошторисом заходи.
На сьогодні філія Стояни – це десять з половиною тисяч гектарів земель у тринадцяти населених пунктах. Усі проблеми цих громад – це і проблеми інвестора.
Дуже гарно ми співпрацюємо, заключена соціальна угода. Завдяки їм дійсно от на протязі вже цих шести років почалося, розпочалося відродження наших населених пунктів. Зокрема, в минулому році ми завдяки їм безпосередньо відкрили дитячий садок.
А потреба в садочку зростає, адже в селі з'явилася молодь. Руслан Доплатюк ще два роки тому був студентом. Сьогодні він на керівній посаді. Каже, без стажу не міг знайти роботи за спеціальністю. А тут не просто дали шанс, а й допомогли. У місто повертатись і не думає.
У місті трошки складніше набагато, і навіть не та зарплата. У, я, у, скажімо, у районі, в селі а, отримую більшу зарплату, ніж отримував у місті. Дуже класно, тому що а, техніка нова розвивається далі, тому що ну, навіть технології, е, те, що читав в книжках, отут вже робиться, тобто тут вже працюють, скажімо, інколи вже наробіток кілька років.
Тому у нас навчаються всі, бо такі застосовуємо технології, кажуть працівники, про які у книжках ще не написали. І наука легко дається всім.
От у нас джі пі ес-навігатори проходять, приходять нові сівалки, це все комп'ютеризовано, тобто потрібно мати якийсь трошки рівень, тому приходиться їх навчати і старших, і молодших.
Комп'ютера поставили, вже не треба так дивитися на сівалки.
А що це саме комп'ютер показує?
А висів кожної банки, чи сипе банка, чи ні.
І норму, на яку воно.
І норму, що повинна сипати сто процентів, там так.
Ну, ми бачимо, що ви так е, вдягнуті в спецодяг, це обов'язково, да, у вас?
Ну, спецодяг обов'язково даю, видають.
У нас є все необхідне для належного виконання робіт, кажуть працівники підприємства. Головне, додають, вкластися в оптимальні строки посіву.
Все йде в строки, ще й раніше закінчуємо це, ми вже закінчуємо. Ще сьогодні сутки, ми вже бурак закінчимо.
То,
А як техніка насінням усім забезпечені для того, щоб щось робити?
да, техніка не стоїть, насіння є, все, все гаразд.
При первій можливості, так як у нас техніка, можна сказати, що вся нова, у нас вона була підготовлена, і при первій можливості ми зразу вийшли у поле. От, значить, це ми сімнадцятого числа почали вже посів цукрового буряка. От, так само посів соняшника, це із цих із ранніх, яких потрібно в стислі сроки і ранні сроки його посіяти.
Ґрунт цьогоріч після великих снігів важкий. Якби не надсучасна техніка, було би складно його як належить розробити, зауважують фахівці філії Стояни. Буряки потребують особливої уваги. Сіють їх третій рік, щоразу збільшуючи під ними площі. На поточний рік під солодкі корені виділено понад п'ятсот гектарів. Закуплена для вирощування цієї культури спеціальна техніка. Надалі бурякам приділятиметься уваги не менше.
У нас пішло зменшення посіву соняшника, збільшення посіву цукрового буряка, тому що ми, наш інвестор він в Сербії, він є, ну, лідером в виробництві цукру, там фірма. Тому ми тут теж вірить, він вірить, що в Україні настане момент, коли буде цукровий буряк цінитися. І відповідно тоді, що вже були у нас відповідно навчені кадри.
Володимир Андрійович згадує, ще сім років тому села, де сьогодні працює філія Стояни товариства «Агроінвест Україна», вимирали, роботи не було ніякої. І сам був безробітним. Сьогодні, зауважує, люди їздять сюди на роботу навіть з інших районів і, що досить показово, уже на власних автомобілях. Це найкраще свідчення того, що зарплати тут високі.
Побільшало робочих місць у людей, о, допомога з, з даним селам, в яких ми орендуємо землю. О, е, є фельдшерський пункт у нас відкритий, содержимо медсестру, яка це обслуговує. За паї розраховуються з населенням, це допомога населенню, роблять дороги.
Тепер і згадувати страшно, що було тут раніше, кажуть місцеві жителі. Вони вже й не вірили, що села колись оживуть.
Нам вже осталося, хто що вже не хотів брати. От нам все одно ми, дякуючи нашому інвесторі, яку нам дав хорошу європейську на даний час техніку, от, якою можна, якою можна досягти всіх завдань, яких перед нами поставлено.
Інвестор дуже багато приділяє умови, ну, до соціальної сфери. Так, в минулому році ми на всі благодійні рахунки пішло більше шістсот тисяч гривень, перерахували.
Людям, значить, помимо того, ремонтують дороги постійно, даємо допомогу підвезення до лікарні. Цього року придбали, згідно соціальної умови угоди, придбали автомобіль, швидкий, ну, швидкий автомобіль, який буде надавати допомогу, ну, населенню не тільки наших пайщиків, а всьому населенню району, підвезення до районної лікарні.
Згідно з результатами аналізів ґрунтів, їхня структура не те, що не погіршилась, вона суттєво покращилась, зауважує керівник філії Стояни, адже сучасна техніка дозволяє вести високу культуру обробітку ґрунту. Чітке дотримання сівозміни також відіграє не останню роль, як і надзвичайно відповідальне ставлення людей до виконання своїх обов'язків. А як інакше, кажуть вони, адже ми і роботу маємо, і села наші відроджуються, а отже і дітям перспектива гарна.
В незалежності від, від церковної громади, якого вони, якої конфесії, надається допомога у десять тисяч гривень. Це на, помимо того, сплачуємо соціальний внесок на рахунок сільської ради в сорок п'ять гривень для допомоги школам, дитсадиках. Також закладено п'ятнадцять гривень з гектара для допомоги малоімущим, тобто на лікарні людям, кому людині потрібно. Так, оцього року було, звернулася всі сестричниці, що люд-, ну, людині, молода людина, треба було допомога, то надали допомогу десять тисяч гривень, щоб на операцію.
А оскільки види на врожай досить гарні, з оптимізмом у майбутнє дивляться не тільки мешканці сіл, де працює філія Стояни, а й її керівники.
Навесні зараз перспектива дуже, дуже гарна. Пшениця перезимувала дуже красиво. Тобто, я думаю, що все буде дуже хорошо.